Королівство проклятих. Огляд книжечки.
Immortal she, return to me.
Пройдемося коротко по сюжету. Це друга частина із трилогії Королівства нечестивих. І наша головна героїня Емілія потрапляє у пекло, тому що вбивця, якого вона знайшла, був пов'язаний, на її думку, з якимось із демонів, тому що саме демон керував смертним, який вбив її сестру. І тому єдиний спосіб розслідувати і знайти, який же демон до цього причасний, це заключити угоду, продати душу і спуститися в саме пекло. В підземне царство її супроводжує наш чудовий, неймовірний, ахуєнний князь пекла Гнів. Саме в його королівстві тимчасово перебуває Емілія. Звісно, Емілія заключила угоду, щоб потрапити до пекла, насправді не з Гнівом, тому вона чекає свого часу, щоб потрапити до королівства самого диявола, одного з князів пекла на ім'я Гордість, саме той, хто керує всіма іншими демонами. Але до того часу їй треба пережити багато демонічних випробувань. Їй треба якось себе проявити, показати, не знаю, знайти своє місце так, щоб її хоч якось то і сприймали. Паралельно вона все ще веде своє розслідування. Не чекаючи запрошення до князівства гордості, вона все одно починає шукати відповіді на свої питання. І так стається, що вона більше знаходить додаткових питань, ніж відповідей. Але вона все одно дуже ціленаправлено просувається туди, куди вона хоче. Але їй рано чи пізно прийдеться усвідомити, насправді, яку угоду вона уклала, щоб потрапити до пекла, ще на початку найпершої книжки. І до чого призведуть ті таємниці, які вона розкриє по ходу діла. Як багато вона дізнається нового про князя Гніва і про саму себе, і про, звісно, вбивство власної сестри. Все це ми дізнаємося ось тут. Пройдемося по загальним враженням сюжета і перевагам та недолікам книжки в цілому. Важко виділити якісь плюси, коли ідеально майже все. Особливо просто існування, наявність, фактор присутності неймовірного князя Гніву.
Його дії, його слова, їхні комунікації, абсолютно нахуй все викликає в мене такий шквал емоцій. Це просто іскра, буря, я не знаю, все, що тільки можна, тому що цей чоловік — це просто, ну, щось неймовірне. Те, які слова він їй каже, як він не тільки каже, а ще й робить. Його кожна унція ставлення до головної героїні просто я не можу. Це настільки класно, настільки неймовірно. Я кожну їх кожну сцену, навіть кожну сварку, кожен конфлікт, кожен недолік, який повинен був би мене бісити в їх комунікаціях, гнів просто розпалював не тільки Емілію, та і мене, блядь, зсередини. І саме найголовніше, що мене максимально змотивувало навіть читати швидше, ніж я почала читати спочатку, тому що найбільше, що мене турбувало, це те, що їй дійсно прийдеться піти в інше царство пекла, ніж царство гніва. Тому що, читаючи і розуміючи, що ці двоє повинні нахуй бути разом, ти починаєш читати цю книжку з думкою: блядь, ну нахуй нам ваші інші мужики, блядь, ви створили вже ідеального, не надо нам більше нікого. А потім ми доходимо, я не знаю, наскільки це передбачливий plot twist їх стосунків, але, на мою суб'єктивну думку, точно найочікуваніший. І просто, коли ти читаєш цей момент, зупиняється нахуй все. З сюжетного розвитку. Тут детективна ось ця лінія не відчувалася так глибоко, як в першій частині. Можливо, тому що в розвитку подій ми більше отримуємо додаткових питань, ніж відповідей. Читаючи, наша головна героїня заплутується ще більше, а ми так, блядь, тим паче. І є тільки єдині моменти, коли ми читаємо і спостерігаємо за головною героїнею, в яку ж сраку вона знову себе запхає, і іноді хочеться просто зрозуміти або передбачити наперед, тому що коли вона 100% пересувається там, де їй не можна пересуватися, де краще не треба, і нам точно не кажуть, що і де вона, блядь, робить, Я в той момент хотіла зрозуміти нахуй, куди вона преться. І дякувати, що на початку книжки є карта, та вона не прям ідеально детальна, і я не так багато відповідей завдяки ній отримала, але є моменти, коли ти хочеш провести власне розслідування, куди ж ця манда преться. І це було дуже-дуже до місця. З найбільших суб'єктивних недоліків сюжету для мене це те, як почала себе поводити головна героїня. Моментами мені здавалося, що вона просто вирішила мене випробувати, мою нервову систему, моє добре ставлення до мене, тому що я розумію її мотивацію. Вона піздець як хоче отримати відповідь. Я теж, дорогенька, я теж! Але, блядь, іноді вона приймає такі рішення, ну, в яких ти читаєш і думаєш, блядь, тобі нахуй всі кажуть, не треба. Кожен, сука, другий каже, не треба, не йди туди, не роби, не шукай. Те, що ти зробиш, ти можеш пожалкувати. А їй похуй! І вона все одно це робить, вона все одно туди преться. І моментами в такі, блядь, мені так хотілося її уїбать, просто ти читаєш і думаєш, блядь, ну, оця хуйня, яку зараз я читаю в третій книжці, тобі вилізе таким боком, що я тобі це теж пригадаю. І ти це згадаєш, і я це згадаю, і ми всі зрозуміємо, що ти зробила хуйню.
You have to treat a car like you treat a woman.
Go on.
No.
Але незважаючи на це все, були моменти, в яких вона мені дуже подобалася. Я можу сказати, що були декілька відповідальних моментів, де вона мала змогу отримати те, що вона хоче, але ми розуміємо, що щоб отримати те, що вона хоче, вона перебуває буквально в пеклі. І вона буквально комунікує з князями пекла, з якими просто так нахуй не покомунікуєш, блядь, чайочку не поп'єш. Це треба бути дуже обережним. І Емілія, ну, вона ніхуя не була обережною, вона була, типу, дуже, не знаю, хитрою, самовпевненою моментами, дуже ризикованою, блядь, і іноді занадто сміливою. І мені це насправді дуже подобалося, але моменти, в яких вона комунікує і це робить, у мене викликало такий шквал емоцій, тому що в якийсь момент вона щось робить, і я в ахуї від того, їбать, оце ти, звісно, даєш, а потім, блядь, а нахуй ти це спізділа, тобі зараз кранти, а потім їй все ж таки не кранти, і ти таки видихаєш, а потім ще щось стається, і, коротше, оце все по колу, емоційне коло, блядь, не знаю, мене крутіло, вертіло, як хотіло. Але саме ці моменти її комунікації з іншими були просто неймовірно ахуєнними, цікавими. Мені дуже сподобалося.
Із додаткових сюжетних плот-твістів я не знаю, чи він буде для когось дуже передбачливим. Я не знаю, чи він банальний, що його так легко передбачити. Але коли я думала про цей плот-твіст, що було би непогано, якщо би ось це сталося. Я не вважала його банальним. Я просто в той момент видавала бажане за дійсне, бо це найочікуваніший не в плані банальності, а в плані бажання, найбажаніший, блядь, plot twist комунікацій двох головних героїв. І в цілому сюжетного цього всього, як вони обидва в цьому всьому замішані. І ти читаєш, думаєш, блядь, от би якщо б! І потім ми доходимо до саме цього моменту. І в той момент це був мій, не знаю, примітивно-детективний тріумф.
I knew it was fake. I knew it. I knew it.
А потім книжка разом з головною героїнею вирішила мене добити. Просто я в якийсь момент могла терпіти її вчинки. Але під кінець вона, блядь, зробила декілька вчинків, за які, я не знаю, на місці б гніва я б її, блядь, уїбала, задушила, я не знаю, що б я з нею зробила. В той момент, коли я читала найгірше, на мою суб'єктивну думку, її вчинок по відношенню до її гніва, я читала, думаю, блядь, що ти робиш? Поклади на місце, положи, блядь, назад! Не чіпай руки, блядь, подалі. Але нет, ні, вона, блядь, все одно це нахуй зробила. В той момент я хотіла вибухнути. Вибухнути від того, як вона цілонаправлено чомусь хоче все нахуй зіпсувати. Але найгірше, на мою суб'єктивну думку, це як авторка вирішила закінчити цю частину. Ви можете подумати, невже тут якась погана кінцівка? Ні. Невже максимально інтригуюча, там, що у нас їбанешся який кліфхенгер? Ні. Але якщо ви, як і я, читаєте цю книжку не тільки заради сюжета, а ще й, блядь, чекаєте другу книжку поспіль, їх єблі, ви переживаєте кожну грьобану сцену, де вони от-от-от-от, ось-ось, але, блядь, ніхуя, тому що, блядь, їх хтось перериває, або це якась клята ілюзія, якась фантазія, сон, ще якась хуйня. І тут під кінець Іде динаміка, де ви розумієте, що їх ніхто не перерве. Це не фантазії, це не ілюзії, це не мої власні галюни. Просто все йде до цього. Ти просто ахуєваєш задоволення. Ти гортаєш, ти гортаєш, а потім... А що потім? А потім ніхуя. Книжка, блядь, закінчилась! І я готова була терпіти всі їх переривчаті, блядь, недоїбліві моменти. Я готова була, але ось це під кінець. Це, вибачте, панове, удар нижче пояса. Так робити не можна, не можна. Це... А якщо б у мене не було третьої книжки, а якщо б вона б ще не вийшла, ви розумієте, похуй мені на кліфхенгери. Викрадайте когось під кінець, вбивайте когось. Але оце, це, блядь, святе, таке не можна, блядь, робити. По другорядним персонажам. Мій улюблений Амір, так я вивчила його ім'я. Я б не сказала, що він дуже сильно просував саме стосунки двох головних героїв. Дякую, що у нас є гнів, він сам цим, блядь, займався, бо у нього моментами є більше мозку, ніж у головної героїні. І адекватності, і терпіння, і я не знаю, всього, що тільки можна. Але Амір максимально приколдесний тип. Типу, мені подобається, що незважаючи на те, що він нахуй смертний, він перебуває в тусовці всіх нахуй князів пекла, але все одно каже, що думає, робить, що хоче, і просто висловлює своє негодування, якщо треба. І все ще з тебе нашого гніва. Я його просто обожнюю. Щодо інших князів пекла. Я, насправді, вважаю, що жодного князя пекла, якого ми зустріли що тут, що в першій частині, не можна записати до головного антагоніста. Ну, принаймні зараз я так думаю. Насправді, у мене є теорія, хто головний злодій, і це буде... Я не буду казати свої теорії, не буду. Але, ну, всі князі пекла, які б вони не були б гидотні моментами, які б вони хуйні не витворяли, особливо, хто там заздрості в першій книжці, та, він робив хуйові вчинки. Але в цілому це можна спокійно списати на саму натуру цих князів. Ну що, вони, блядь, не святі, це очевидно. І вони не розкриваються прям дуже глибоко, але деякі з них можуть інтригувати. Знову ж таки, у мене просто особливе ставлення до другорядних веселунів, не знаю, жартівливих чуваків і так далі. Всі вони все одно сумнівного характеру, все одно вони робили сумнівні вчинки.
І змушувала іноді робити двох головних героїв, хоч я і не була в той момент проти, деякі сумнівні вчинки. Але із всіх князів мені наразі в другій частині сподобався ненажерливість. Я б не сказала, що він на стороні головних героїв або ще щось, але він максимально не шкодив головному процесу. Або якщо шкодив, то я не викупила, блядь, прикола, бо він це робить, ну, дуже професійно. Він, навпаки, якось, він може, можливо, робити якусь хуйню, яка вигідна йому, але він це так преподносить, як невеличкий дружній стьоб або жарт. І мені дуже сподобалось, коли він назвав головну героїню подружка, наче він дійсно знає більше, ніж вона, і в мене теж щодо цього є теорії. Але він мені саме цим сподобався. Тобто, якщо обирати із всіх князів пекла, які ми зустріли, то найбільше мені поки що подобається ненажерливість, і я сподіваюся, що в якийсь момент, ну, вони ще покомунікують з головною героєм. А ще я точно знаю, що у авторки є окрема книжка про іншого князя пекла, окрім гніва. І я до сьогоднішнього моменту впевнена, що це все ж таки заздрості, можливо, гордості. Ну, коротше, хтось от із тих, хто часто фігурував в першій книжці. Можливо, блядь, далі вона якось розкриється. Можливо, вона хоче написати книжку про кожного. Але саме в князі ненажерливості, якщо буде книжка, це буде нова порція від ворогів до коханців, бо мінорно згадана жінка, яку він терпіть не може, я хочу. Та-та-та, я хочу ось це. Коротше, емоції від другорядних персонажів теж доволі обширні. Через те, що ми розуміємо, що вони не лиходії тотальні, але можуть піднасрати. Кожна із ними комунікація, ну, викликає дуже різні емоції. Тобі і страшно за головну героїню, і паралельно тобі цікаво, вони тебе інтригують. Я не впевнена, що всі князі пекла дійсно розкриються в процесі, якби як особистості. Бо, ну, це було б не дуже коректно для сюжету, тому що вони не розкриють нам, тому що ми читаємо якби про головну героїню, вони її ніхуя не розкриють, ну, бо це нелогічно. Ну, вона для них підозрілий, ну, я б не сказала ворог, але, ну, сумнівна особа. І тому логічно уявити, що повинні бути ще книжки. Я не знаю, але якщо будуть, це буде просто неймовірно. Принаймні, поки що із всіх другорядних князів я фаворита обрала. Тепер перейдемо до оцінки. По сюжету я хочу поставити 6 із 10. Він не так цікаво розвивається, не так лайтово розвивається для, не знаю, мозгової діяльності при прочитанні, як перша книжка.
У нас більше заплутаностей, ніж, блядь, в першій книжці. І в нас, ну, коротше, ми страждаємо, як і головна героїня. І додатково ми ще страждаємо, тому що головна героїня іноді робить такі вчинки, що хочеться, блядь, померти нахуй від крінжа, сорому і тупості її. Я впевнена, що всі її вчинки занесуть нас в наступній книжці в єбану сраку. Так, вона професійно найобує демонів. Це ми можемо. Це плюс карма. Але я люблю, коли книжки накаляються в процесі, але, блядь, я дуже боюсь, що якісь її тупі вчинки не зроблять якийсь тотальний, блядь, махач, від якого ми кайфанем. Я боюсь, що в кінці це випливе сраку, від якої ми будемо страждати. Тому я доволі скептично до цього ставлюсь. По spicy, по пристрасті, по гарячості, я не знаю, по hot сценам, я не знаю. Називайте це як хочете. Незважаючи на те, що ці два дебіла все ще не поїбались так, як би мені хотілося. Я не скажу, що не було комунікації взагалі. І кожен раз, кожен раз, коли вони були, я хотіла верещать. Верещать від щастя, я не знаю, від просто в подушку кричати від того, як це було ахуєнно. Це не було так пошло і деталізовано прямими словами, це було описано метафорично. Ну, таке відчуття, що ви їбаєтесь з character AI, щоб вас не забанили. От те ж саме, але, окрім двох випадків, коли перекладачка використала слово «єство», від якого мене нудить, це було так гарно. Тобто ми не згадуємо щось конкретне, у нас не настільки деталізована, у нас не покрокова інструкція, скажімо так, але описано так просто. Це так класно, це так неймовірно. Я просто, якщо, сука, третя книжка, блядь, не почнеться одразу нахуй з єблі, я викину нахуй її в окно. Я вам отвечаю. Ну тому що, блядь, не можна так, блядь, робить з кінцівками. Якщо, блядь, я сказала, я буду дуже гореть. У мене буде вибух срака, якщо я зараз не відкрию третю книжку і не отримую те, що я нахуй хочу. Тому по spicy штучкам я поставлю десь 7-8 з 10. От коли ми дойдемо, там буде чиста десяточка. Тут нуль питань. Але поки ось так. Моя загальна оцінка. Тут книжка мені подобається більше за розвитком стосунків і комунікації між головними героями. В плані сюжету ми теж просуваємося, але через те, що, блядь, мій мозок заплутався разом з мозком Емілії, якщо він в неї є, Через це трошечки якось ти втомлюєшся, тому що ти хочеш розуміти хоч щось нахуй, а ти ніхуя, блядь, не розумієш. Через що трошечки оце враження притуплюється. Якщо перші я поставила 8 із 10, мені ці хочуть поставити або 7, або 8. Не тому, що вони так само однакові, а тому, що саме стосункове питання підіймає і рятує у цей момент сюжету. Тому це теж нехай буде 8 із 10. Вони обидві ахуєнні, але кожна ахуєнна по-своєму. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!